Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
17 громадян Південної Африки обманом завербували на війну в Україні. Як пише Reuters, чоловіки віком від 20 до 39 років заманювали фальшивими трудовими контрактами. Тамтешня влада вже працює над їхнім поверненням додому. Президент Сиріл Рамафоса доручив провести розслідування обставин вербування. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор у відставці, з нами на зв'язку. Пане Гетьман, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, про резервістів, які має намір розгортати Кремль на тимчасово окупованих територіях. Яку головну мету переслідує Путін цим рішенням?
В росіян не вистачає людських ресурсів для того, щоб вести бойові дії в той спосіб, який вони звикли вести, масованими штурмами. Сам Путін казав про те, що вони хочуть підняти рівень мобілізованих, ну, в різний спосіб, щомісячно до 50-60 тисяч. Зараз ця цифра оцінюється десь в 30 тисяч щомісячно. Це приблизно стільки, скільки вони втрачають. Ну, ми бачимо зведення Генерального штабу, ми бачимо втрати росіян. Тобто кількісна їхня армія не збільшується на лінії фронту, десь 709-711 тисяч в різний час. Така кількість російських військ на лінії фронту, і ті втрати, які вони несуть, вони поповнюють. Але вони прагнуть не тільки поповнювати, а збільшувати. В який спосіб? Ну, от один із способів – це залучення резервістів, яких долучали до Збройних сил Російської Федерації під гаслом того, що вони мали би захищати від наших дронів, як використовувати їх в протиповітряній обороні для захисту якихось там об'єктів всередині Російської Федерації, в глибині. Ну, вочевидь, це була брехня. Я дивуюсь, як ці люди-резервісти в це повірили, хоча, може, вони не повірили, але виходу в них не було, <clears throat> бо не зовсім розуміли, як люди, які є в резерві і ніколи не були, наприклад, в протиповітряній обороні, не знають, як, ну, їм треба навчитися, як цим користуватися, і без засобів, без зенітно-кулеметних, зенітно-ракетних комплексів від ПЗР, ну, без нічого. От вони просто прийшли, і якимось чином вони мають захистити якісь, ну, от, наприклад, ту саму нафтопереробну базу, про яку ви тільки що розповідали. Ну, стануть вони навколо цієї бази. Що далі? Тобто, вочевидь, було, що цих людей по цим гаслам будуть долучати до безпосередньо бойових дій вже в штурмових операціях, які проводить Російська Федерація, ну, на всій лінії фронту, яка в нас, нагадаю, 1245 кілометрів.
Пане Гетьман, а навіщо Росії іноземні найманці, завербовані обманом з інших країн?
А вони тягають звідки тільки можливо. Це і китайців много, які там, ну ми ж знаємо китайську кухню, да? Там на Росії теж є такі, ну, в різний спосіб їх або обманюють. Ну, знаєте, оці розмови, що обманом заманили, тобто людина, оці 17, да, людей з Південно-Африканської Республіки, їм підписали контракт, от потім вони прийшли, начебто, і з'ясувалося, що це не якісь будівельні роботи, а що це казарма, що це Збройні сили, і вони так здивувалися. І що? Вони громадяни інших країн. Якщо б вони цього не хотіли, вони сказали: вибачте, ви тут щось помилилися, розвернулися би і пішли. Пробачте, і ну, добре, вони підписали контракт, що далі? Вони не підлягають відповідальності кримінальної на Росії, вони не громадяни Росії. Він сказав: ну, подавайте до мене до суду, чи в який спосіб, розвернувся і пішов. Тому ці розмови, що обманом заманили нещасних хлопчиків, мальчиків в трусиках, ну слухайте, ну це для кого? Ну хто це? Китайці, які розповідали інше, що от вони працювали, працювали в своїй китайській кухні, а потім обманом раз, і вони вже опинилися на лінії фронту з автоматом. Ви що, ну, були в неадекватному стані, а потім побачили, що ви вже на війні. Ну, це люди добровольно йдуть за гроші, бо ми розуміємо, що гроші, які сплачують, вони великі <clears throat> і по європейським стандартам, там, ну, не по ну, 30-40 тисяч доларів в різний спосіб оцінюється, там 39 десь було. Це серйозні гроші, які отримуються одразу при підписанні контракту. Для країн, ну, таких як Південно-Африканська Республіка, як може інші такі, не, ну, країни третього світу, це взагалі дуже великі гроші. Про кубінців ми чули, там взагалі це шалені гроші, там долар, 2 долара на день, це дуже непогані заробітки. Ну, така країна Куба. І тому вони долучаються, вони хочуть отримати, ну, найманці долучаються за гроші, а потім, коли це з'ясовується, починаються певні міжнародні, скажімо, ну, якщо не скандали, то певні, ну, щось схоже на скандал, чому це іноземці приймають участь саме з цих країн, і починають керівництво цих країн розповідати, що вони не зрозуміли, їх обманули, і вони несподівано для себе опинилися на лінії фронту і почали приймати участь у бойових діях. Ну, знаєте, ну, брехати треба якось, ну, більш професійно, ну, бо це так якось, ну, слабенька позиція.
Пане Гетьман, у нас буквально 40 секунд лишається. Ми вже згадали нафтобазу біля міста Орел, про яку довідалися партизани, і у нас є вже точні координати цієї бази. Загалом знищення таких військових баз поблизу фронту, лінії зіткнення, наскільки це сильно впливає на обстановку?
Це дуже важливо. Ми нищимо бази переважно, ну, багато баз Вглиб Російської Федерації, по оцінкам, майже половину нафтопереробних можливостей Росії ми вже знешкодили, а оці, ну, я маю на увазі заводи нафтопереробні, а ці бази, з яких безпосередньо підживлюються, ви ж самі сказали, до 40% на Покровський чи на Харківський, ну, та неважливо куди, до 40% іде на лінію фронту, і ця база, я думаю, незабаром буде суттєво пошкоджена, як мінімум.
Пане Гетьман, вдячна вам, що долучилися, за ваші коментарі. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор у відставці, був на прямому зв'язку зі студією.